Всім привіт! Сьогодні я покажу, як готую шоколадні сирки з горішками без цукру, які виходять смачні, корисні і головне, на їх приготування не потрібно затрачати багато часу. Для приготування сирків я використовую фініки. Найкраще підійдуть натуральні, матові, не оброблені цукровим сиропом. Їх беру сто грам. Заливаю кип'ятком і відставляю на десять хвилин. Беру сир, він не має бути досить вологим. Жирність підійде будь-яка. Сир має бути кімнатної температури. До сира додаю двадцять п'ять грам масла. І висипаю п'ятнадцять грам какао. Зливши з фініків воду, чищу їх від камінчиків. Викладаю фініки до сира і буду все збивати блендером. Спочатку перемішую лопаточкою. Ось така маса в мене вийшла, гарно все збилося. До цієї маси можна додати підсолоджувач, можна дати стевію, хто любить досить солоденькі. Тепер все це викладаю в кондитерський мішечок. Тепер беру кондитерський мішечок і буду всю масу сюди перекладати. Загинаю його і викладаю всю масу. Кінчик відрізаю приблизно на два, може бути навіть і на три сантиметри, залежно хто які любить сирки.
Для сирків я підготувала дошку, яка мені досить добре буде влізати в морозильну камеру. Дошку застелила плівкою для того, щоб сирки гарно відставали. А тепер витискаю сирочки і ножем відрізаю, щоб були більш-менш однакові. У мене вийшло сім ковбасок. Тепер кожну можна ще ось так поправити ножем, щоб були гарніші, рівніші. І в кожну ковбаску я буду запихати ось таку паличку. Це робиться для того, щоб потім було зручно мокати в шоколад. А тепер, коли все готово, відправляю сирки в морозильну камеру на дві години. Охолоджені сирки я буду покривати шоколадом з горішками, і тому зараз саме час підготувати горішки. Їх я поріжу дрібненько. Горішки можна використовувати різні – волоські, мигдаль, кому які смакують. Бажано, щоб вони були підсушені, тоді буде набагато кращий смак. Горішки подрібнені, підготовлені. Тепер беру п'ятдесят грам масла, сто шістдесят грам гіркого чорного шоколаду, в мене дві плиточки, їх я подрібню і ставлю на водяну баню. Тепер пересипаю горішки до шоколаду, перемішую і буду макати це сирки.
Переливаю шоколад в такий стакан, для того, щоб добре було занурювати сирочок. Тепер беру один сирочок, занурюю, витягую його і кладу на плівочку. І так кожен. Шоколад зразу застигає, тому що сирки охолоджені. Саме горішки в такій глазурі надають сиркові рельєфності, дуже гарно виглядає і апетитно. А щоб шоколад не застигав, я наливаю сюди гарячу воду, і він в мене завжди рідкий. І ось так всі сирки вже покриті глазур'ю. І ось такі в нас виходять смаколики. Тепер перекладаю сирочки на тарілочку. А тепер розріжу, подивимося, що в нас вийшло всередині. Ось такий гарний виходить апетитний сирок. І дуже корисний. Набагато кращий від всього, що можна купити в магазині. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!